14 червня відзначається Всесвітній день донора крові. В нашому місті яскравим прикладом допомоги іншим через донорство стали два заслужені донори України Гарій Сергійович Карнаух і В'ячеслав Петрович Кучер, яких привітала міський голова Олена Жадько.
Сьогодні Всесвітній день донора. У нас таких видатних людей двоє. Це Карнаух Гарій Сергійович і Кучер В'ячеслав Петрович. І ми раді сьогодні привітати і подякувати цим почесним людям, які віддавали найголовніше, що є у кожного, це власну кров для того, щоб підтримати здоров'я і благополуччя інших людей. Це висока моральна готовність людини сприяти іншим. Це добро, яке є не на словах, а на справі. Тому я запрошую Гарія Сергійовича і нагороджую почесною грамотою за багаторазову добровільну здачу крові та її компонентів, що сприяло порятунку людських життів. Будь ласка, Гарій Сергійович. Дуже приємно бачити таких людей і сподіваюся, що ви продовжите це, тому що це насправді не пусті слова, це велика людська вдячність за те, що ви робите для людей.
Вперше стати донорами наші шановні земляки одважилися заради рідних людей та колег, але згодом вирішили допомагати всім, хто цього потребує.
В 73 году я служил в армии. Обгорел коллега, танкист. Ну, не коллега, а просто с другой части все. Ну, и мы сдавали кровь. Это была первая моя сдача крови. Но потом, когда после армии, 74-го как начал сдавать, и пока не дошел до заслуженного. Сначала СССР, потом УССР, потом Украины и заслуженной Украины.
У меня в 65 году дочка родилась. Вот. И я пошел просто сдать кровь, надо было супруге. И вот после этого, 65 года, где-то лет 27 я вот это занимался кроведачей. Вот. И каждый раз в 2 месяца, это было у нас, у всех у нас доноров было святое. Раз в 2 месяца мы ходили сдавать кровь. Спасали жизни детям, пожилым людям. Сейчас этого движения такого нет в Марганце, донорского движения. Просто два раза в год приезжают из Днепропетровска, тут заберут кровь, и на этом все. А раньше же, я же говорю, когда были предприятия работали, рудоремонтные, МГОК, этот, лентоткацкая, Даже мы уже нам придумали так, что вот это кто уже почетный, не заслуженный, кто почетный, нас вне очереди, это, ну как, кровь брали у нас вне очереди, потому что было в день бывало и 40, и 50 человек. Сейчас не затянешь никого. Вот. Единственное, что кровь-то надо всегда. Здесь какой-то запас у нас в донорском пункте есть. Но в основном, если это, едут люди в Днепропетровск. Везут туда своего донора, если кому-то надо, кто лежит в Днепропетровске в клинике.
Ну и скажите нам еще, сколько же вы сдали крови за все это время?
Значит, на прямом переливании 6 раз, а в основном 160 раз. Где-то в порядке, если в ведрах, 6 ведер.
Тож від усієї громади дякуємо донорам крові за надію на життя, яку вони безкорисно дарують іншим.